Ви, певно, запуском керуєте.
А ви акула реклами з Мангеттену.
У нас новий план. Ми певні, що весь світ буде дивитись. Треба підготувати версію посадки на місяць.
Тобто фальшивку.
Що?
Комедійна стрічка "Забери мене на місяць" демонструє глядачам нову історію космічних перегонів між Совєтами та США зі Скарлетт Йоханссон і Ченнінгом Татумом у головних ролях. Отже, про сюжет. Співробітники НАСА готуються до чергового польоту, впродовж якого запланована посадка людини на місяць. Попри близькість до мети, мало хто вірить в успіх. Аби не виглядати невдахами, НАСА наймають у штат фахівчиню з маркетингу Келлі Джонс, яку і грає Йоханссон. Саме їй доручають відзняти висадку на місяць у павільйоні, аби було що показати світові у випадку, якщо місія провалиться. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з 11 липня.
Має ж бути щось важливіше за гроші.
Та забудьте про неї, поки є час. Як я можу, коли мене вогнем до кісток пече?
З 11 липня у прокаті стартує мальований анімаційний фільм "Кріпачка" про роль жінки на межі 19-20 століть. Стрічка демонструє етнокалейдоскоп традицій європейського села. Що цікаво, над створенням історичної драми працювали сотні художників з чотирьох країн світу, зокрема творці відомого фільму "З любов'ю, Вінсент". А що з цього вийшло, дізнайтесь в кіно.
Ніхто не може пройти життя без болю. Мій біль глибокий, але він дає мені мету.
Сюжет бойовика "Збирач кісток" закручується навколо гучної справи. Жорстоко вбито 11 жінок. ФБР відправляє своїх найкращих агентів на пошуки злочинця. Поліція також приділяє справі першочергову увагу, але лише детективу Ортезі, якого грає Мел Гібсон, вдається вийти на слід вбивці. Адже після зникнення його племінниці справа набуває ще небезпечнішого розвитку, і кожен, хто бере участь у розслідуванні, стає підозрюваним. А чим все закінчиться, дивіться в кіно з 11 липня.